Спочатку дванадцять, п'ятнадцять, потім одразу двадцять.
Так про ріст цін на проїзд в маршрутному автобусі з Червоної Слободи до обласного центру розповідає ця пані. Назвати ім'я вона відмовилася. Другокурсниця Анастасія щодня їздить до університету сто п'ятнадцятим автобусом.
Я е, навчаюся в університеті, тому так, кожен день. Да, багато, <laughs> двадцять гривень, звісно. Ну, а так, куди діватися?
Щодня в Черкаси на роботу їздить і Зінаїда Овчаренко. Каже, транспортні витрати відчутні для її бюджету та альтернативи немає.
двадцять гривень. Ну, всі перевізники підняли. Я не знаю, може, в зв'язку з пальним, в зв'язку з тим, що ціни на все зростають, може, вона й виправдана. Дорогенько, але що поробиш? На сьогоднішній день все росте.
Відстань від зупинки електромережі в Слободі до зупинки асфальтний завод в Черкасах – чотириста метрів. Проїхавши його, пасажир має заплатити двадцять гривень, розповідає заступник сільського голови Червонослобідської громади Олександр Шаповал. Тоді як за проїзд через весь обласний центр на цій же маршрутці пасажир платить сім гривень. Пояснень такому ціноутворенню чоловік не має.
Ну, чому ці причини нам невідомі, так як ми е, не маємо ні впливу, ні проводимо тендера, ні заключаємо договора із перевізниками, які, е, як маршрути яких проходять через нашу територіальну громаду. Тобто всі тендера, всі договора, всі домовленості і люди, які можуть вплинути на перевізників, це райдержадміністрація, це місто Черкаси, тому що всі маршрути проходять через місто, через район.
Голова Черкаської районної адміністрації Валерія Бандурко телефоном пояснила, ці повноваження разом з уже підписаними договорами про право приміських перевезень віддали обласній адміністрації. Цю інформацію підтвердив директор департаменту інфраструктури та житлово-комунального господарства Черкаської обласної адміністрації Сергій Чубань.
Передали нам уже підписані договори, які заключили райони. Перший конкурс буде в цьому місяці. І конкурсний комітет вибирає, хто буде робити перевезення на конкретному об'єкті конкурсу зараз. По-друге, що держава ще в п'ятнадцятому році заборонила втручання чиновників в господарську діяльність підприємців. Так як перевезення – це є підприємницька діяльність, то все зроблено державою для того, щоб ні жоден чиновник не втручався в цей процес.
Відтак формують ціну самі перевізники, розповів Сергій Чубань. Голови територіальних громад можуть самостійно укласти угоди на внутрішні перевезення. Заступник сільського голови Червонослобідської громади Олександр Шаповал пояснює, чому в Слободі зробити це не можуть.
Для О Т Г, щоб закільцювати Вергуни, Нечаївку, Хутори, Все одно цей маршрут буде проходити або через місто, або через район. Тобто прямого сполучення Червоної Слободи із іншими селами О Т Г немає.
Особисто коментувати журналістам Суспільного вартість проїзду в приміських маршрутках перевізники відмовилися. Телефоном заступниця директора підприємства «Сервіс Авто дві тисячі п'ять» пані Вікторія пояснила, чому.
Зараз немає чого балакати. Ви розумієте, що перевізники всі в такій халепі сидять, тому що е, до курсу долара зростає, вартість пального зростає. Ми прив'язані до запасних частин, до автобусів, все формується від вартості валюти, і тому на сьогоднішній день взагалі не актуально про це балакати.
Вікторія Будовіцька, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.